Є речі в Біблії, які на перший погляд виглядають як суперечності. Але коли придивитися уважніше, стає зрозуміло, це не конфлікт, а певний нюанс. Спробую пояснити на десяти прикладах. Перше. Чи бачив хтось Бога? У Євангелії від Івана сказано: Бога ніхто ніколи не бачив. Але ж у книзі «Вихід» написано: Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч. То бачив чи не бачив? Насправді, бачити Бога – це не про фізичні очі. Якщо побачити Бога фізично, то цієї повноти Божої слави людина не витримає. Мойсей бачив прояв Бога у хмарі, у голосі, у Божій славі і спілкувався з ним наодинці віч-навіч. Але самого Бога своїми очима він не міг бачити, тож суперечності немає. Друге. Бог відпочив чи працює досі? У книзі «Буття» сказано про Бога, що після творіння землі спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. Але Ісус у Євангелії від Івана каже: «Мій Отець працює дотепер». В принципі, справді, Бог не полетів десь у відпустку, він завершив творчу працю, але не перестав піклуватися про світ. Тому все логічно, творити перестав, але підтримує життя постійно. Третє. Скільки тварин Ной взяв у ковчег? По парі чи по сім пар? В одному місці написано: а з усього живого, з усякого тіла по парі введеш до ковчега. В іншому місці читаємо так: з усякої чистої худоби візьмеш з собою по сім самців та їхніх самиць. То по парі чи по сім пар? Насправді обидва твердження правдиві. Загалом усі тварини по парі, як мінімум, але чисті по сім пар. Бо після потопу Ной мав принести жертву, і Бог дозволив їсти м'ясо, а значить, треба було більше тварин. А нечистих тварин в жертву не приносили і, відповідно, м'ясо їхнє не вживали. Четверте. Чи може Бог каятися? З одного боку, в Бутті читаємо: «І пожалкував був Господь, що людину створив». А з іншого, в книзі чисел написано: «Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати». То як, Бог жалкує чи не жалкує? Тут важливо зрозуміти, що мова йде про зовсім різні речі. У Бутті це людська мова, щоб ми могли хоч трохи зрозуміти Божі емоції. Це не означає, що Бог помилився і передумав. Це означає, що йому боляче дивитися на зло. Він небайдужий. А от у книзі чисел йдеться про інше, що Бог не змінює своєї волі через примхи чи слабкість, як це робимо ми. Тобто там емоційне співпереживання, а тут твердість задуму.
П'яте. Хто спокусив Давида до перепису населення? В одному місці написано: «Запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього Давида і закликаючи: іди і перерахуй Ізраїль та Юду». В іншому зовсім інші акценти. У той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. Там Бог спонукав до перепису, а там сатана. І знову не суперечність, а глибина. Бог дозволив, сатана виконав. Як і з Йовом, сатана діє, але тільки в межах дозволеного. Шосте. Чи син карається за вину батька? У книзі «Вихід», у другій заповіді, сказано про Бога, що він карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь. А в Єзекіїлі навпаки, син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Ключ у контексті. У Виході мова про наслідки гріха, які впливають на нащадків. А Єзекіїль говорить про суд і відповідальність перед Богом в контексті вічної участі. Кожен відповідає за себе, бо Бог справедливий. Сьоме. Родоводи Ісуса. Чому вони різні? У Євангелії від Матвія згадується Йосип, Давид, Соломон. У Євангелії від Луки зовсім інші імена. Так от, один родовід юридичний, царський, інший біологічний через Марію. В обох випадках Ісус є нащадком Давида. Просто, можна сказати, два різних фокуси. Восьме. Скільки часу Ісус був у гробі? Три дні і три ночі чи менше? Матвій у своєму Євангелії пише три дні і три ночі, але ми знаємо, що Ісус помер у п'ятницю, а воскрес у неділю. Це гарно описує, наприклад, Марко. Але тут навіть не повних сорок вісім годин. Але в єврейській культурі кожна частина доби це вже рахується як день. П'ятниця – перший, субота – другий, неділя – третій. Вираз три дні і три ночі – це ідіома, а не хвилинна точність. Дев'яте. Скільки жінок було біля гробу Ісуса, коли Він воскрес? Матвій згадує двох, Марко – трьох, Лука – чотирьох, Іван – одну. Це не суперечність, а підбір деталей. Уявіть чотирьох журналістів на місці події. Кожен сфокусується на чомусь своєму, але разом вони дають повну картину. І десяте. Бог миру чи Бог війни? У посланні до Коринтян сказано: Бог не є Богом безладдя, але миру. А у книзі «Вихід» читаємо: Господь – муж війни.
На перший погляд протилежності, але суть у контексті. Бог є джерелом порядку, справедливості й миру. Але коли з'являється зло, він діє, судить, протистоїть йому. Він бореться не тому, що любить війну, а тому, що відстоює добро. Тож це не суперечність, а два боки його справедливості. На цьому поки все. Якщо коротко, Біблія не суперечить сама собі. Це ми іноді читаємо поверхнево. А якщо копнути глибше, заглибитися у контекст, то там не плутанина, а велика мудрість. Хтось шукає в писанні зачіпки, щоб не вірити, а хтось пояснення, щоб вірити ще більше. Тож все залежить від того, що шукаєш.